Шановні полтавці, запрошуємо всіх доєднатися до прощання з воїнами. Сержант Кабак Руслан Станіславович народився 18 червня 1975 року. Проживав у місті Полтава. Гідно виконуючи свій військовий обов'язок, при виконанні бойового завдання отримав поранення, від яких помер 19 вересня 2024 року, перебуваючи в лікарні міста Харків. Майор Власенко Віктор Васильович народився 14 червня 1968 року та проживав у місті Гадяч. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув 20 вересня 2024 року в Донецькій області. Солдат Дмитрук Антон Юрійович народився 20 червня 1995 року, житель села Мар'ївка Полтавського району. Виконуючи бойове завдання, загинув 13 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Стельмахівка Луганської області. Руслан Кабак, Віктор Власенко, Антон Дмитрук. Мужні, відважні захисники України, які віддали життя за кожного із нас, за волю і незалежність нашої держави.
Новопреставленим воїнам і сотвори їм вічную пам'ять.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти є Бог, що зійшов до пекла і